І до сторіччя створення У Н Р унікальні артефакти доби Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років двадцятого століття представили у Національному музеї історії України. Відзнаки армії У Н Р, гроші, марки, документи і зброю доби визвольних змагань. Які ще артефакти можна побачити у музеї, розповість Наталя Білогурова.
Прапорові Мошенського сільського козачого куреня сто років. Це центральний експонат виставки. Зберігати таку річ за Союзу вважалось злочином. У Кримінальному кодексі була шістдесят друга стаття, яка розцінювала це як антирадянські дії.
За зберігання от таких прапорів можна було запросто потрапити під суд і отримати десять років ув'язнення. Ті люди, які працювали в музеї, вони усвідомлювали важливість цього експонату, і вони намагалися в радянський час його не вивчати, не чіпати, заховати подалі, щоб його не знищили.
На полицях сховища музею зберігали і перші українські гроші, що з'явилися тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Раніше їх можна було побачити хіба на ілюстраціях. Сьогодні в музеї показують оригінали. Так само, як і залізний хрест, яким нагороджували українських вояків за участь в першому зимовому поході армії У Н Р.
Вони зберігаються навіть під одним номером, і через дріб іде далі номер кожного конкретного знаку. І таких знаків більше тисячі п'ятисот. Могла прийти партійна комісія, сказати, що це ви тут зберігаєте антирадянщину, давайте все знищимо.
А ще на виставці можна побачити рідкісні поштові картки, оригінальні печатки військових формувань, виборчі списки кандидатів до установчих зборів і друкарську машинку Левка Чикаленка часів його роботи в Генеральному секретаріаті У Ц Р. Усі раритети, кажуть дослідники, нагадують, що сучасній українській державності насправді вже сто років.
Четвертим універсалом двадцять другого січня вісімнадцятого року проголошена незалежність. Моя особиста думка, у нас має бути свято незалежності в січні і відновлення незалежності в серпні. Сучасній українській державі не двадцять шість років, нам сто років.
Також виставка проводить паралель між національно-визвольним рухом часів У Н Р та сучасною війною на Сході, адже тоді більшовики під виглядом громадської війни посіяли розбрат поміж українців. З цього варто робити висновки, бо ж саме через відсутність єдності тоді зазнала поразки молода держава.
Це так звана гібридна війна. Апробовувалася якраз на Україні сто років тому, і суть полягала в тому, що створюється паралельний орган до легітимного органу влади, який звертається за військовою допомогою до якогось зовнішнього чинника. І в тому випадку сто років тому, і тепер це Росія. І війна, і весь цей конфлікт, який розгортається, намагаються представити власне не як зовнішню агресію, а як громадянську війну.
Унікальні експонати можна побачити в Музеї історії України. Поки що виставка тимчасова, але згодом її планують зробити постійною. Наталія Білогурова, Станіслав Бурчак, телеканал «Київ».